Трудове доручення «Ремонт книг». Книга – то великий скарб. Та, на жаль, книги, як і люди, народжуються, живуть, старіють та хворіють. Як би ми не берегли книги, та все одно всі вони з часом неминуче псуються. Жовтіє папір, псується обкладинка. Але від чого б не захворіла книжка, її треба лікувати. Тому, помітивши, що з книжкою щось не гаразд, відразу допоможи їй. Чим швидше ти це зробиш, тим краще для книжки. Ось сьогодні ми прийдемо на допомогу деяким книгам, які потребують цього. Перегляньте та виберіть книги, що потребують вашої допомоги, а також клей, ножиці, папір та інші необхідні для ремонту речі. У першу чергу книгу треба вичистити від бруду і пилу. Для цього візьміть чисту серветку і витріть обкладинку. Перевірте, чи немає у книзі написів олівцем або ручкою. Якщо вони є, то охайно зітріть їх гумкою. Якщо з книги випала сторінка, охайно скріпіть її з одного боку за допомогою скотчу. Якщо сторінки книги відірвані або у них відсутні окремі клаптики, доберіть для ремонту папір відповідної товщини і кольору. Виріжте смужки такого самого розміру, як втрачені, і доповніть ними сторінку. Дуже часто потребують допомоги дитячі книжки з тонкими обкладинками. Як правило, їх ремонтують за допомогою смужок тонкого паперу або скотчу. Сподіваюсь, що кожен із вас знає, як користуватись книгами, щоб вони служили людям довгі роки. А якщо вам і зустрінеться якась книжечка, яка потребуватиме ремонту, то ви із задоволенням зробите це. Дякую вам за увагу. До побачення! До нової зустрічі!